Реагувати. У столиці стартував виставковий проєкт, який розповідає про безпеку дітей мовою мистецтва. Організатори – Центр гідності дитини Українського католицького університету та Київська архиєпархія У Г К Ц. В основі експозиції зображення української художниці та іконописиці Уляни Креховець на білих футболках. Для своїх робіт авторка застосовувала техніку начерку, використовуючи швидкі лінії та плями. Дана виставка є частиною міжнародного проєкту «Безпека дитини у середовищі церкви». Переглянути її можна у галереї мистецтв «Лавра» до тридцятого червня.
Для мене особисто було дуже важливо оця простота і наївність. Я вже довгий час як відкрила для себе ікону на склі і захоплююся народною іконою і її простотою, простотою лику, простотою жесту, простотою лінії, простотою співвідношення кольорів. І мені здається, що це би вдало поєднувалося в такій тематиці.
Сама виставка – це є частина великого проекту, пов'язана з навчанням духовенства щодо превенції насильства над дітьми. І, власне, це є онлайн-курс, який є мальований для духовенства шести країн Східної Європи. І дуже ймовірно, що ми будемо рухатися далі, знаєте, і перекладати його на інші мови.
Тема дітей – це є тема дуже євангельська, бо Христос каже до дорослих, щоб вони пустили своїх дітей до Нього. Тому церква приймає дітей вже від малечку, від таїнства хрещення і, відповідно, супроводжує їх в зростанні, в дорослішанні, коли вони формуються зрілими християнами. Тому діти ростуть при церкві. І, відповідно, церква дає велику увагу дітям в момент їхнього зростання.
Напередодні